Змагання на знак пошани в Івано-Франківську стартував третій дитячо-юнацький турнір з футболу, присвячений пам'яті заслуженого тренера Української ер ес ер Петра Івановича Савчука. Ініціатор спортивних змагань – син легенди футболу Андрій Савчук. Долучилися до організації наймасштабнішого пам'ятного турніру обласне профільне управління та міська рада.
Ще з радянських часів він вигравав всесоюзні турніри серед аматорських команд і був такою дуже цікавою, непересічною людиною, дуже любив футбол. І ми всі його пам'ятаємо, і він заслуговує на таку пам'ять.
Я люблю сам футбол і е, я думаю, що тільки з такими турнірами діти можуть розвиватися. Друге, це мій батько, якого я любив і поважав як людину, як е, тренера. І мені хочеться, щоб його про нього пам'ятали. А третє, в мене син грає за клуб «Юніор», і якби в мене є стимул для того, щоб проводити цей турнір.
Футбольні матчі триватимуть чотири дні на місцевих стадіонах та футбольних майданчиках. У пам'ятних змаганнях візьмуть участь понад півсотні команд з усієї України. Головні призи виборюватимуть гравці у п'яти вікових категоріях – від дев'яти до п'ятнадцяти років.
Ми грали з командою цей Мукачево, ми їм програли чотири два, але було дуже тяжко з ними грати. І грали другу гру з Лів'яшином і виграли них. Ми претендуємо вийти з першого місця в групі і поборотися за третє, за перше, третє місця.
Це дуже добре, коли діти е, зайняті, коли вони є не на вулиці, коли вони мають улюблене заняття попри навчання в школах. І тому це дійсно дуже велике значення має для розвитку не тільки українського футболу, а до становлення їх як особистості. Тому що футбол – це надзвичайно серйозна гра, і вона потребує як моральних, психологічних, так і фізичних якостей сильних.
Нагородження переможців турніру пам'яті Петра Савчука відбудеться цими вихідними. Закриття національних змагань відвідають зірки українського футболу і тренер Дніпра Мирон Маркевич. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.